Мужик на крутому мерсі вискакує за поворотом і збиває поліцейського. Підбігає до нього, а той вже й не дихає. Що робити? Глядь, поруч занедбаний цвинтар. Він полісмена в багажник і туди. Знаходить в сторожці цвинтарного могильника, дає йому тисячу гривень. Ти, мовляв, зарий так, щоб ніхто не знайшов. Могильник: про що йдеться, командир? Все виконаємо в кращому вигляді. Ну, мужик до коханки поїхав, потім назад, і така засідка. На тому ж повороті знову збиває чергового поліцейського. Нічого не вдієш, полісмена в багажник і на цвинтар до могильника. А той вже справу зробив. Сидить, випиває за упокій душі. Мужик могильнику: типу ти що, хто так закопує? Гляди, він у тебе назад виліз. Ось тобі ще п'ятсот гривнів, але ти вже того постарайся, будь ласка. Могильник йому: командир, накладка вийшла, зараз все виправим. Мужик поїхав, а назустріч йому патрульна машина їхала. Ну один полісмен говорить іншому: що це за мерс туди-сюди навколо кладовища мотається? Піди дізнайся. Ну, патрульний вийшов з автівки, знайшов у сторожці дрімаючого, втомленого від праці могильника, почав його трясти. Той очі відкрив, побачив поліцейського і лопатою його по морді хрясь з криком: та ти вгамуєшся сьогодні чи ні?